Привіт! Сьогодні приготую шарлотку з яблука. Для цього нам потрібно яблука, стакан муки, стакан цукру, сода, уксус та чотири яйця. Спочатку збиваємо, розбиваємо та збиваємо яйця. Збиваємо яйця. Трошечки збиваємо і потрошку додаємо цукор. Збили і зараз сюди додаємо стакан муки і перемішуємо все це лопаточкою. Після того, як перемішаємо, додаємо чайну ложку соди, гасимо уксусом. Так, погасили, виливаємо і добре все це перемішуємо. Так, тісто відставляємо і приступаємо, нарізаємо яблука тоненькими дольками противень. Противень перед тим змазуємо маргарином або маслом. Яблука нарізала і зараз сюди відправляю тісто. Залили і ставимо випікати. Готова. Пеклась тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Піднялася добре, смачно пахне. Охолоджуємо і нарізаємо порційними кусочками. Всім дякую!